Мої вітання всім! Вітаю вас, мої любі діти! Запрошую вас до чарівної Франції. Кожен, хто потрапляє до Франції, мріє побувати у її столиці Парижі. Чарівниця Гармонія також поспішає у Париж. І не тому, що його вважають законодавцем моди. Париж відомий як один із світових центрів культури та мистецтва. Визначні митці увічнили Париж на своїх полотнах. Улюблена тема живописців – бульвари міста. Бульвар – широка вулиця з насадженими з обох боків або алея з дерев посередині широкої вулиці. Зазвичай обладнана лавками для відпочинку. Розглянь бульвари Парижу. Поміркуй, як художникам вдалося зобразити вулиці, що тягнуться вдалечінь. Поміркуй, які кольори і відтінки утворили гармонію кольорів на кожному з пейзажів. Порівняй картини за колоритом. Розглянь міські пейзажі, наведи приклади використання лінійної і повітряної перспективи на цих картинах. Щоб намалювати вулицю, художники застосовують лінійну перспективу. З віддаленням до горизонту звужують ширину дороги, зменшують видимі розміри будинків, а також повітряну перспективу. Нечітко та у холодних відтінках кольорів зображають далечінь. Створи композицію «Центральна вулиця мого міста» або села, або на бульварі аквареллю.